Блін! Та капець повний. Будь ласка, не ходи по листю. Та я не ходив, ну блін. Та блін! Я сьогодні звідси вийду чи ні? От халепа. Давним-давно дві раси правили світом – люди та почвари. Та одного дня між цими расами спалахнула війна. Після довгої битви люди отримали перемогу. Вони запечатали почвар під землею потужним закляттям. Багато років по тому... Гора Ебот, дві тисячі якийсь там рік. За легендою, тих, хто вилазив на гору, більше ніхто не бачив. Undertale. Вітаю всіх, мої любі глядачі та підписники каналу Ламповий Зимівник. З вами я, Козак Дмитро. І сьогодні ми з вами розпочинаємо проходження ще однієї дуже важливої гри в моєму житті, яка відкрила мені, по суті, світ великих ігор, не просто якихось простих дитячих ігор, а це була моя перша серйозна гра, в яку я пограв. І тому сьогодні ми будемо грати в неї теж на каналі, тому що я вважаю це своїм обов'язком пройти її. Ось так ось будемо, будемо грати в Undertale. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подоба-, буде подобатись це чи ні. Я маю надію, що вам це сподобається. Зараз я напишу, як звали людину, яка впала. Звичайно, її звали... Не зрозумів. Звичайно, її звали Козак. Це всім відоме ім'я, дуже популярне, всі... Май-, майже всіх так називають. Це ім'я вірне? Так. Так, це ім'я вірне.
Ну і ось я тут. Ось ми, та сама дитина, яка впала. Це саме місце падіння. Насправді, я не знаю, що очікувати мені з цієї гри, але, напевно, буде круто перевірити, наскільки вона витримує, витримує після стількох, стільки, стільки років, я, чи, чи буде вона до сих пір такою ж цікавою і актуальною для мене. Ну і для вас. Ви, ви просто можете подивитися це проходження. Може хтось і поностальгувати, бо ностальгія і тут є. Здоровки, я Квітик. Квітка-квітик. Хм. Ти недавно з'явилась в підземеллі, чи не так? Дідько, напевно, ти почуваєшся геть розгубленою. Повинен же хтось навчити тебе, як тут все влаштовано. Гадаю, старий добрий я мушу це зробити. Готова? Понеслась. Бачиш те сердечко? Це твоя душа, найважливіше в твоєму євстві. Спочатку твоя душа слабка, та ти можеш її посилити, коли отримаєш багато ер ве. Що означає ер ве? Ну звісно ж, рівень веселощів. Ти ж хочеш ер ве, хіба ні? Не хвилюйся, я поділюсь з тобою. Веселощі передаються через маленькі і білі пелюстки дружби. Готова? Рухайся, отримай їх якнайбільше. Давай, давай, давай сюди, давай. <gasps> Ти ідіот. В цьому світі убий або убитим будь. Чому це хтось має пропускати таку чудову нагоду, як ця? Здохни. Це так впав в підземеллі. Що за жахливе створіння мордує таке бідне невинне дитя? Ах, не лякайся, моє дитя. Я Тоїль, сторож руїн. Я проходжу біля цього місця кожного дня, щоб перевірити, чи не впав сюди хтось. Ти перша людина, яка впала сюди за довгий час. Давай, я проведу тебе через катакомби. Сюди. <gasps> Знаєте, що це значить? Знаєте, що це значить? Значить, що в мене з'явилась мама коза. Люди, в мене тепер є мама коза. А у вас є мама коза? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось і тінь руїн нависає зверху, наповнюючи тебе рішучістю. Твоє ес де повністю відновлено. Моє здоров'я відновили. Зберегти. Ось починається наша пригода. Є! Вітаю в новому домі, невинне дитя. Дозволь мені навчити тебе життю в руїнах.
Руїни наповнені головоломками. Стародавнє злиття між пастками та закритими дверми. Треба вирішувати їх, щоб рухатись з кімнати в кімнату. Будь ласка, озирнись, щоб побачити їх. Дякую. Дякую, мама. Мама, дякую, дякую. Тільки безстрашні тут пройдуть. Хоробрі, дурні, вони не підуть по цьому шляху. Щоб пройти тут, тобі треба натиснути кілька важелів. Не хвилюйся, я позначила важелі, які тобі треба натиснути. Оу, милота. Натисни Z, щоб читати таблички. Люди, ніякої пропаганди, це просто буква. Просто це, це літера англійського алфавіту, ніякої пропаганди. Не сходи зі стежки. А я зійшов. Будь ласка, натисни цей важіль. Торіль. Я натиснув, я молодець. Будь ласка, натисни цей важіль теж. Торіль. Блискуче, я пишаюсь тобою, дитя. Оу. Пішли до наступної кімнати. Мною пишаються, розумієте? Як мало треба для того, щоб мною пишалися. Це тобі не реальне життя. Тут треба багато чого робити, а тут просто важелі два нажав і все, мною пишаються. Як на людину, що живе в підземеллі, почвари можуть напасти на тебе. Ти маєш бути готова до такої ситуації. Та не хвилюйся, процес легенький. Коли ти зустрінеш почвару, ти почнеш битву. Коли ти в битві, спробуй розпочати мирну розмову. Тягни час, поки я прийду і вирішу конфлікт. Попрактикуйся в розмові з опудалом. Ну шо ти? Як качає трек. Ти наткнулась на опудало. Битва, дія, речі, пощада. Опудало. Давайте перевіримо. Опудало. Атака нуль, захист нуль. Ватяне серце та гудзо, гудзо, гудзикове око. Ти яблуко мого ока. Йому нема що на це сказати. Опудало розважливо стоїть. Розмова. Ти говориш до опудала. Воно не виглядає налаштованим до розмови. Торіль... Ого. Торіль виглядає безмежно щасливою. Ти перемогла, ти отримала нуль досвіду і нуль монет. М- монет. Ах, чудово, ти прекрасно впоралась. Колись моя дикція стане такою класною, що навіть дисклеймер просто треба, не знаю, змінити на щось інше. А поки я мямлю, я не знаю хто. В цій кімнаті є ще одна головоломка. Цікаво, чи ти зможеш розгадати її? Та я мега вумний, я взагалі, я е, олімпіаду там з фізики, з хімії перемог. О, на нас напали. Фрогіт нападає на тебе.
Давайте перевіримо. Прогід атака чотири, захист п'ять. Життя складна штука для цього ворога. Нормально. Ти перемогла, ти отримала нуль досвіду і нуль монет. Я, я, я перемогла. Сама. Західна кімната – це креслення східної кімнати. Дякую, дякую. Це головоломка, але ось, потримай мене за руку на секунду. У-у-у. Мене мама коза водить через головоломку. А чого ви добилися в своєму житті? Я раджу вам за- про це задуматись. Головоломки поки що надто небезпечні для тебе. Та нормально, дивись, як можу. Хопа, хопа, хопа. Прикольно ж. Ай, ладно, вона ж вона не дивиться, їй все одно на це. Поки що ти пре- прекрасно справляєшся. Та я маю складне прохання для тебе. Я хочу, щоб ти дійшла до кімнат... до кінця кімнати самотужки. Пробач мені за це. Ні. Фу, не можна. Куди? Мама, мама. Так, спочатку знайшла, потім бросила. Так і в житті реальному. Ніби все нормально, а потім хопа, і мами вже немає. Що робити? Ні мами, ні тата, нікого. Навіщо таку страшну музику? Я не розумію, ви що, взагалі там вже? Мама. Вітання, моє дитя. Не хвилюйся, я не кидала тебе. Та й ти, ти що, ти мене кинула просто. Я весь час стояла за колоною. Дякую, що довіряєш мені. Однак, ця вправа дуже важлива. Це було випробування твоєї самостійності. Я маю відлучитись по справах. Постіль хвильку. Сама, будь ласка, лишайся тут. Іди вперед, сам, самій надто небезпечно. О, в мене ідея. Я дам тобі мобільний телефон. Як щось буде потрібно, дзвони. Будь хорошою дівчинкою, гаразд? Та без проблем. О, мені дзвонять люди. Люди. Алло, це Торіель? Люди мені дзвонять. Секундочку. Продовжую запис... записувати далі. Мені треба було відлучитися так на пару. На пару днів. Забути, що я зараз сказав.
Так, е, на чому ми тут зупинилися? На тому, що треба поговорити з, Хрові... з Фрогітом. Ква-ква, перепрошую, людину. Я маю для тебе пораду, для тебе про битву з почварами. Якщо ти дієш певним чином, або б'єшся, поки ти майже переможеш їх, вони можуть вже не захотіти битися з тобою. Якщо почвара не хоче битися з тобою, будь ласка, використовуй пощаду, людина. Ква. Дякую, жабко. Тут пише, візьми одну, взяти цукерку. Давай візьмемо. Ти взяла цукерку. Натисни це, щоб відкрити меню. До речі, до речі, в мене ж є телефон. Давайте будемо дзвонити Торіель. Сказати привіт. Йде набір. Це Торіель. Ти хотіла просто сказати привіт? Ну тоді добре. Привіт. Сподіваюсь, цього достатньо. Хі-хі. Ще раз хочу. Це Торіель. Ти хочеш сказати привіт знову? Вітання. Цього достатньо? Вона так, так, так сказала, цього достатньо, типу, ну, ну ти задоволений, ти, ти, ти вже, типу, все, хватить. Мені не хватить, я ще хочу. Де набір? Це Торіель. Ти знудилась? Я мала тобі дати книжку. Мої вибачення. Чом би тобі не використати уяву, щоб розважити себе? Уяви себе королевою. Але я хлопчик. Керуй купою листя залізною рукою. Можеш зробити це для мене? Але, але я хлопчик. Я, я правда хлопчик. Я можу це довести. Тех, технічні шоколадки. Так. А я ще раз хочу подзвонити. Йде набір. Це Торіель. Привіт, моє дитя. Вибач, нема нічого сказати. Добре було почути твій голос, однак. Ну все, ну це аб'юз, я вважаю. Так, так не можна. Ти більше мені не мама. Розказати про себе. Йде набір. Це Торіель. Ти хочеш знати про мене більше? Ну, боюсь, мені нема особливо чого сказати. Я просто стара дурненька дамочка, що забагато хвилюється. Клац. Я фігію, якщо там буде зараз мишка, тому що на екрані була мишка. Якщо там буде мишка, я, я фігію. Звати її мамою. Це Торіель. М? Ти назвала мене мамою, та я хлопчик. Добре, гадаю, це зробить тебе щасливою, називати мене мамою. Ну тоді називай мене як хочеш. Як там, знаєте, які імена дають козочкам? Ромашка, Барвінка. Я не знаю, як ще. Сказала називати як захочу, так, так і буду. Фліртувати. Йде набір. М? О, хе-хе. Ха-ха-ха.
А це вже аб'юз. Вона мене не сприймає. Як мило. Я ущипну тебе за щічку. Ой, не треба, я, я, я тепер це й соромлюсь. Ти точно можеш знайти когось кращого, ніж таку стару жінку, як я. Можливо, я люблю мілф? А хто зна? Так. Ще раз збережусь. О, на мене хтось напав. Фрогіт підстрибує близько. Дія, Фрогіт. Комплімент. Фрогіт не зрозумів, що ти сказала, але все одно влещений. Вкрився рум'янцем. Ква. Я можу його пощадити. Я отримав дві монетки. Я молодець. Нормально. Косплей на вертольот. Все добре. Дзинь. Алло, це Торі. Без особливої причини питаю, що тобі подобається? Кориця чи іриски? Іриски? О, зрозуміло, дуже тобі дякую. Дзинь. Алло, це Торіль. Ти ж не, ти ж не ненавидиш корицю, хіба ні? Я знаю, що це твій вибір, але ти ж не вернутимеш носа, якщо знайдеш це на своїй тарілці. Добре, добре, я розумію. Дякую за терплячість, між іншим. Та я, в принципі, не перебірливий в їжі. Три з чотирьох сірих каменів рекомендують, щоб ти їх штовхала. Хто прийшов? Лакса покірно прибув. Ой, його можна пощадити зразу. Ти, ти, і, і нічого не отримати. Який же він корисний. Ну це зараз загадка на пам'ять. Чи я пам'ятаю? Ти читати не вмієш? Та я все вмію, дивись. Знову він. Блін! Та капець повний. Будь ласка, не ходи по листю. Та я не ходив, ну блін. За що? Та блін! Я сьогодні звідси вийду чи ні? Я сьогодні звідси вийду чи ні? Та-та-та.
Слава Богу. Ш, хто це? Пара фрогітів стрибає до тебе. Комплімент. Фрогіт не зрозумів, що ти сказав, але він все одно влещений. Вкрився рум'янцем. Ква. Ква, ква. Ого. Мухи. Мухи. Комплімент. Фрогіт не зрозумів, що ти сказала, все одно влещений. Вкрився, вкрився рум'янцем. Ква. Стрип, скок. Є. Зразу двох. Хто там такий? Хто так нагло мене суне? М? Тож ти просиш мене посунутись? Гаразд, special for you, Вася. В сенсі, Вася, який, який я тобі Вася, ти? М, ти хочеш, щоб я ще поснувся? Добре, а так, норм. При чому тут Вася зараз був? М, не туди сунусь? Окей, гадаю, я зрозумів. Та ти що, знущаєшся? Та ти зараз мене тут Васею станеш. М, тобі треба, щоб я залишився. Ти примушиш мене справді пововтузитись. Так, бо ти трішки того. О, збереження. І мишка. Спідран по мишці, давайте. Цей сир був тут уже давним-давно. Він прилип до стола. Шкода. Знання того, що одного дня миша вилізе з дирки та з'їсть сир, наповнює тебе рішучістю. Я думаю, на цьому завершимо першу таку серію, мою пробну. Подивимося, що з цього буде. Я надіюсь, з цього щось буде цікавеньке. І ви всі поставите багато вподобайок і напишете багато коментарів. А ви були на каналі Ламповий Змійовик, з вами я був Козак Дмитро. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я виконую, виконую, виставляю новини. Щось я вже під вечір, під кінець дня вже не можу нормально говорити речення. У мене в кожному слові, як не помилка, то щось як бякну, невнятно скажу і все. Що ще? Вступайте до мого сервера Discord, де ми розмовляємо. В принципі, всі посилання в описі, щоб ви знали. І обов'язково напишіть, чи подобається вам Undertale, які відчуття у вас викликає ця гра на нинішній момент. Ну що ж, мирного неба всім, бувайте!